Цікава модель від Remo Hobby в стилі Short Course. Це радіокерована машинка E X три в безколекторній версії. На безколекторних версіях завжди ось тут запаска встановлюється. Машинки можуть бути як в синьому, так і в червоному кольорі. Повний R T R комплект, повний привід. В комплекті акумулятор, пульт управління, зарядний пристрій. Також буде інструкція, каталог запчастин по машинці, безколекторна система, регулятор від Hobbywing, приймач, посилені привода, маслонаповнені амортизатори. Також до цих моделей дуже багато запчастин як сервісного обслуговування, так і тюнінг запчастин від Remo Hobby оригінальних. Металевий центральний вал, диференціали також зі, з металевими шестернями, повністю всі металеві підшипники. Ось така цікава моделька. Так само пульт, як і на моделях Remo Hobby, це дуже зручний та практичний пульт для лівої та правої руки. Може налаштовуватись як і по потужності роботи мотора, і багато різних налаштувань для того, щоб було краще та простіше управляти цією моделлю.